Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Minecraft. Я якраз була знайшла село. Хочу чуть-чуть до каміння ще дошукати. І сьогодні я так хочу, може, дойду ж до діамантової броні. Але я не знаю. Е, поки що ми добуваємо каміння. Скоро вже буде ніч. Я знаю, які ми я бу- вже ніч настає. Тож, я побігла поспати. Так, зараз ляжу спати. Е, не можна лягати ще під час грози. Окей. Ну, має десь моб поспавнитись. І вже тоді лягнемо. А то зараз. О, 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 темні, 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 темні. Так вже має бути. Так уже є. Лягаємо. Лягнули ми поспати. Чекай. Я не можу. Так, у мене палки є? Є, все. Так, є, е, чикс, чикс, е, чикс, кайло теж. Це все замість верстаків робимо. І он так. Я погнала дивитись. Так, ти житель що продаєш? Чекай, чекай. Що? За шкіру можна купити один смарагд. Ідем, ідем корів шукати. Так, корів, корів, корівчиків. Чекай, залітаємо сюди. Чекай. Ти де? Сумно. Чекай. Давай. Б'ємося зараз, залізо дістану з тебе. Так, б'єм голема, б'єм, б'єм, б'єм. О, все. Скільки там? Подивимося. П'ять штук, то що треба. Так. У мене є ж гравій. Я ж хочу зараз дістати з нього. Получити вся, всякої, знаєш, приколючки. Так, лопата. Не вийшло. О, вийшло є. Запальничку зроблю зараз. Так, одне залізо і один гравій. Є.
Ми зробили. Чекай. Чотири. Де? За один смарагд шість. Та ні, ну того краще й не треба. Так, зараз добуду їжу. Вівцю. А, а може сюди зайти? А ні. Ого, там точно діамант знаю. Але я поки що не готова ще туди йти. Тож я пішла на пошуки якоїсь кращої. Може, краще факели позабирати з собою. Так, краще факел з собою позабирати. Щоб мати чим світитись. Оп. Оп. Стала. Чека. А вони корівки. Є. Є. Скільки там? Дві штучки, два смарагди. Чекайте, ще десь одну. О, бачу ще. Ні, таку зараз. Я бачу ранню. Хочу зараз цю. Вже чотири. Хочу смарагдів зараз набираю. Це точно. Чекайте. Де той? Що? Це цей? Чи це оцей? Чекайте, подивимося. Це цей? Це ну, ну, плоті один смарагд. Це не цей. То той чи тій? Я знаю, тут два таких. Так, із іншого нічого. Може. А ти, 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 ти що продаєш? А за... Чекай, ну скільки? А, за двадцять шість. Я дурно їла це всю картоплю. Ні-ні-ні-ні-ні, це той, це той, це цей, це цей він зараз щось робить. Та, за шість можна. За шість можна п'ять. І сумно. Мені ще треба один, я би одну смарагд. Так. Цю печеру мені точно поки що не треба. Мені треба краще ще їжі добути. Мені треба багато цих штучок, щоб привезти корівок. Або ще когось. Так, за дерев'яний меч. Хто вас любить насіннячко? Любиш? Так, б'єм, б'єм, б'єм. Тебе теж поб'єм чуть-чуть.
Так, погнали всіх бити, всі, що тут є. Ми їжу просто получаємо, щоб просто так. Себе... Так. В цій печері зомбаки є, скелет. Ця печера. Гори, гори давай. Давай, виходь. Гори, гори, мале. Мале чудо. Можеш піднятись, маленький? Не можеш? Я, я коли до тебе дістанусь. Все, тримай. Бачу там скелета, кріпера. Ну, туди ми потім прийдемо. У мене є залізо. Чотири. Я думаю, мені треба. А, а <laughs> це верстаку треба. Верстаку робити. Так, дві пічки хочеться зробити. По мечам сокиру і лопату. Сокиру і лопату клав. Де сокира? А, вон. Так, пішли на пошуки. Печера. А, це та печера. Така велика. Я ду... А, сто село? Так. Я вже думав, що я ще. Щось ніде коваля нема. Хочу знайти діамант. Я не знаю, де знайти. О, їжа, їжа. Три їжі. Он є, є, все, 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 я, я не буду більше голодати. Я, а я вже голодаю. Я бігати швидко не можу. Повертаюсь. А ні, я бігаю, я бігаю, я бігаю. Клятку точно не будемо бити. Так, будемо ще знаходити сіно. Так, поки що ми біжимо на той бік. Подивитися, що там є просто такого. Сьогодні я планую пройти на ту гору. Але я не знаю, чи мені зараз вийде туди піти, знайти там хоч щось. Цікавинку якусь, молодинку. Я якраз багато корів назбирала. Наскільки? Сім уже. Якщо ви знаєте, скільки буде шість плюс шість, то ви точно, напевно, згадаєте, скільки мені ще треба е, того шукати. Мені треба ще якось, не знаю, скільки буде шість плюс шість. Так, допливає. Так, швидко-швидко на ту гору. То село так далеко. Маємо час швидко перебігти туди, закритись хоч десь і почекати.
Якщо кріпер зірветься, то я не знаю, що я зроблю. Знаю. Так, давай, давай, швидше лізь. А, я хочу бігти швидко зможу. Так, швидше це краще покопати. Так, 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 ой-ой. Скільки ще в мене часу, я обмаль. Знаю, обмаль. Йой. Я на вершині. Ззаді села нема. Вертаємося. А! Вони вже на мене загрались. Клас. Вони за ночі. Якщо зараз звідти хтось вийде, то, то точно. Або скелет, або кріпер, я не знаю, що це. Тож, я планую сьогодні дойти до залізної броні. Тільки я поки що не можу. А дуже рідко випадає е, зі зомбі залізо. Тож, я зараз хочу повернутися, там поспати цю ніч. І далі ми підемо картоплі маю поїсти. Маю цю, майже всю картоплю поїсти. Так, ще їм, їм. Ще їм. Тепер мову. Все, все, швидко, швидко. Ай-ой, я, напевно, не вспію. Чи вспію? Думаєте, я вспію до того села? Так, я вспію, я вспію, я маю час. Ще маю, ще маю, можу ще відбиватись мати час. Ні, точно зараз. Йой, вже ніч настає. Я не знаю, чи я тут швидше пройду. Я точно вже до вівців не піду. Але вже все. Я його прибила. Клас. Друзі. У мене речей тепер нема. У мене було стільки. Тепер я померла. Ну, тепер тут. Ще поставити тут факел. Я не знаю, чи мені скоро піти, ляжу спати краще. Ніч. Так, зараз подивимося. Повному говорять.
Так, дві гнилі плоть. Ех, йдемо шукати ту печеру. Залізо, я і так не знаю, ту та печера десь далеко. Я просто так було стрибнула, щоб померти. Я маю тепер знайти ту печеру. Але я не знаю, де ту печеру знайти тепер. Так. Вітаю я себе. Хочу ще раз себе привітати. Дякую, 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 дякую. Себе поплескала, як я померла. Угу. Тож, друзі, ми сьогодні будемо на це закінчувати відео. До речі, всім пока-пока.